Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде друга частина про те, як зимують мої пеларгонії. У нас сьогодні гарний сонячний морозний день, дванадцяте січня. Я прийшла в свої квіти. Нагадаю, це в мене веранда біля лазні нашої. Ось тут вхід в неї. Ну, я принадила її під зимівлю для моїх пеларгоній. Минулого разу я розповідала вам про освітлення, точніше досвідку моїх квітів, про лампи, якими я користуюся. Хотіла ще трохи додати, що оці лампи червоно-сині, вони не мають вимикачів, просто лампи і все. Йде в комплекті такий ще дротик до них, щоб з'єднувати лампи між собою. А оці лампи рожеві, вони вже такі, наче трохи новіші, вони мають окремі вимикачі і можна вимикати окремо одну лампу. Вмикати, вимикати. Також ті лампи, що мають світло червоне-біле, вони теж окремих вимикачів не мають. І, до речі, в тих магазинах, де я купувала всі свої лампи, інтернет-магазинах або в місті у нас в Черкасах, в освітлюваних магазинах, там завжди пропонують окремо до них дроти для під'єднання у електричну сітку або з вимикачами дроти. Тобто, ну, можна комплекти для себе зібрати безпосередньо на місці купівлі ламп. Ну, так, начебто про лампи все сказала. Далі хотіла поговорити з вами про те, чим я опалюю свої квіти, точніше приміщення, в якому знаходяться квіти. Так як це веранда, в неї дуже тоненькі стіни, вона не розрахована, це не теплиця, тут нема де встановити якісь такі потужні обігрівачі. І тут є таке у мене велике вікно, там скло одинарне і, ну, звичайна дерев'яна рама, вона, звісно, пропускає холод. І тому я попросила чоловіка, щоб він з сторони вулиці закрив мені це вікно ще додатково плівкою. І начебто, щоб було як подвійне скло. Також тут ще одні двері, і вони закриті теж плівкою з двох сторін. Так от, обігріваю я зазвичай ось такими панелями. Буває, зрідка ми лазню топимо, але зараз дуже рідко, тому зазвичай панелями отоплюється. Якщо натопили лазню, то, звісно, тут буде дуже тепло на веранді, добре. Два-три дні тут буде триматись гарна температура.
Але так як постійно вона не опалюється, то працюють у мене ось такі панелі. Це керамічний інфрачервоний обігрівач. Той елемент, що нагріває цю керамічну панель, він там ззаду знаходиться і нагріває саму безпосередньо цю кераміку, і вона тоді вже віддає тепло у приміщення. Дуже добре, мені подобаються вони. Єдиний мінус, що вони не дуже економічні, скажу одразу. Да. Тим більше, що свої ці обігрівачі я купляла десь років п'ять назад. п'ять-шість. Спочатку один, а наступний рік ще один, тому що одного мені не вистачало. Якщо це будинок і купувати таку панель, де нормальні стіни, нормальні вікна, то такої панелі однієї вистачить приблизно на десять-п'ятнадцять квадратних метрів приміщення. Але якщо у мене це таке досить прохолодне приміщення і даху там ну, такого гарного немає, і ну, холод виходить і зверху, і стіни тонкі, то не вистачає одного обігрівача, і тому я придбала на наступний рік ще один. Він трохи іншої моделі, але принцип дії в нього той самий. Стоїть отам ззаду, ззаду десь отут, оце там елемент оцей інфрачервоний, що він нагріває панель, і вона така досить гарненько тепленька. Навіть якщо от у мене біля неї там внизу квіти стоять, їм не жарко, воно гріє, але воно не обпікає рослину. Такий обігрівач дуже зручна річ. Кожен з них має потужність вісімсот ват. Це не дуже економічно, але мені підходить для даного приміщення. Розмір панелі шістдесят на шістдесят сантиметрів. Також днями я дивилася в інтернеті ці обігрівачі. Вони є триста п'ятдесят, чотириста, п'ятсот, сімсот п'ятдесят ват потужністю. Є сама панель більша, ширша. Тобто можна підібрати за бажанням собі варіант. Вони йдуть на десять-п'ятнадцять метрів, ну, якщо брати мої. А якщо більші, то там і до сорока, здається, є квадратних метрів, можна площу їми опалювати. Але ж, так як мій підходить для десяти-п'ятнадцяти, але в мене приміщення це не кімната, не будинок, а це веранда, одного було мало, я взяла два.
Вони обидва під'єднані у мене ось у мережу. Один зараз через терморегулятор, другий безпосередньо у розетку. Буває, що я обидва ставлю через терморегулятор, через ось такий розголужувач. Це якщо сонячна погода, щоб коли потрібно, вони відключалися у мене обидва. Температура в мене максимальна виставлена на терморегуляторі тринадцять з половиною градусів. І якщо приміщення нагрівається до цієї температури, то автоматично обігрівачі, які під'єднані до терморегулятора, вони відключаються. Або один, або два. Зараз в мене лише один через нього підключений, бо вже сонечко в нас сідає потроху і скоро буде холодніше. Ось цей дрот, і тут датчик стоїть. Якщо стає прохолодніше, ніж потрібно, і опускається температура нижче, ніж вісім, здається, градусів в мене виставлено, то, то терморегулятор спрацьовує і е, включається обігрівач або обидва. Дуже, до речі, зручно, коли приміщення нагріте, то я знаю, що в мене обидві панелі відключаються. Минулого разу я показувала, що частина квітів у мене стоїть в будинку. Там, звісно, <laughs> нічим підігрівати не потрібно, але і там їм, скажу чесно, жаркувато. Вони там зимують гірше, навіть у мене там дещо пропало вже в будинку. Тут, до речі, добре, тут всі цілі, а в будинку дещо пропало. Ну, шкода було, ну що вже поробиш. Жаркувато їм там, бо в мене приблизно двадцять, а буває трохи більше. Тому я стараюся максимально всі свої квіти ставити сюди. Їм затісно тут, вони так щільненько ростуть, а весною ще тісніше буде. Ну, немає в мене інших умов, інших можливостей, так як є. Ще в цьому році поставила декілька вазонів на зимівлю у погреб. Обрізала їх коротенько і поставила, не перший рік я це вже роблю. Скажу чесно, що після погреба виживають не всі. У мене він досить вологий, і це погано. Тому я не ставлю багато, але кожен рік експериментую. В цьому році погреб я сушила ціле літо, він був відкритий, там нічого не стояло в ньому. Думаю, що він просох цей рік добре. Спробую залізти глянути, що там. Якщо буде щось цікаве, вам покажу.
Ось ці вазончики, що в погребі. Ну, поки важко сказати про їх стан. Так, придивилася до одного, ось у паростки пішли. Але, ну, бажано їм зараз паростки не пускати. Вже весною, у квітні достану, тоді буде видно, що з ними, як перезимували. Покажу потім весною. Повернулася я сюди на веранду, де мої квіти. Ще хотіла сказати декілька слів про ціну цих обігрівачів. Такого розміру, як мої, шістдесят сантиметрів на шістдесят сантиметрів, коштують десь тисячу сімсот — дві тисячі. Але там, я дивилася, потужність у них менша. На вісімсот ватт потужність, то десь в районі трьох тисяч, здається, була ціна. Ну, дивіться, у мене зараз працюють вони постійно. Зараз морози, то, ну, буде коштувати мені це копійку. А так, зазвичай, якщо морозів великих немає, працює в мене один обігрівач, я їх чергую. Якщо на вулиці сонечко, то вони відключаються. Бува таке, що і взагалі тут не працює опалення. Ще трохи додам по вартості споживання електрики цими обігрівачами. У грудні місяці у мене працював практично весь місяць один обігрівач. Я їх чергувала, але працювали вони по одному. То обійшлося мені опалення приблизно десь тисяча, десь тисяча двісті гривень. Ну, це потрібно враховувати, що ще в мене ж лампи працюють, але лампи споживають дуже мало. Там, я не знаю, може на лампах гривень сто п'ятдесят — двісті, це дуже, ну, якщо з запасом брати, вони споживають мало. А от левову частку з цього, з цієї тисячі двісті споживають обігрівачі. Тобто, ну, дивіться, якщо у мене вони на вісімсот ватт і працюють практично цілодобово, то обходитись вам буде один обігрівач практично десь у тисячу гривень. Ну, це такий досить грубий підрахунок, ну, але можна собі уявити приблизно. Ну, може, хтось може запропонувати і більш економічніші варіанти опалення квітів.
Може, когось цікавіші є варіанти, але у мене такий. Опалювати дровами теж у мене немає ні можливості, ні бажання вставати по декілька разів за ніч, підтоплювати. Тим більше, що це не окреме приміщення для квітів, це лазня. І якщо буду топити лазню, то ну, основний, основне тепло не піде до квітів, воно піде туди у лазню. Так що маємо те, що маємо, я вам показую, як у мене. Температура для квітів ця класна. Зараз ось одинадцять градусів показує терморегулятор мій. Градусник на вікні показує, що тут взагалі плюс чотирнадцять. Тобто від стіни, де лазня, навіть іде холод. І тому там прохолодніше, ніж на вікні. Льоду на вікні немає. Вікно лише трохи запотіває. Ну, це нормально. А, ще хотіла розказати, для того, щоб менше тут було вологи, так як квіти стоять щільно, щоб менше, менш сприятлива, так сказати, була атмосфера тут для утворення різних хвороб, у мене є витяжка. Вона невеличка, але вона працює. Скажімо так, функцію свою вона виконує і її достатньо. Вона теж під'єднується окремим дротом у мене. Ось є окремий вимикач. Включила її, вона працює. Коли вона працює, у приміщенні тут трохи прохолодніше, ніж без неї. Але вона витягує добре зайву вологу. І тому льоду у мене такого прям серйозного якогось на вікні немає. Трохи запітнілі вікна та й все. Ще хочу озвучити такий неприємний момент, який пов'язаний з нашими реаліями сьогодення. Це як відключення світла, графіки наші. На сьогоднішній день у нас графік два чотири, трохи міняється. Ну, взагалі-то зараз от півтори години вже немає світла. І на вулиці у нас мінус вісім, півтори години вже не працюють обігрівачі. Приміщення холоне потроху, але все одно зараз тут плюс десять. На вулиці в нас мінус вісім, тут плюс десять. Тобто працюють два, постійно у мене зараз два обігрівачі. Вони прогрівають все-таки мою веранду. І коли відключається світло, Тут зберігається ще тепло, плюсова температура зберігається деякий час, тобто протриматись можна. Головне, щоб не опустилася до мінусової. Це, звісно, неприємно. Квітам такі перепади не подобаються. Вікна запотіли, так як витяжка теж не працює. Ну, тримаємося. На оці вхідні двері хочу купити таку шторку, що тепло зберігає, холодоутримуючу. Я бачила такі на Тему, на Розетці. На Розетці вони, звісно, вдвічі дорожчі, ніж на Тему. Ну, думаю, що мені це знадобиться. Поки що повісимо сюди якесь тепле, якусь теплу ковдру і будемо триматися. І так, світло в нас знову є, електрика є, лампи світять, обігрівачі гріють. Включили приблизно півгодини тому. Я заглядала, на терморегуляторі було п'ять з половиною градусів. Зараз показує шість з половиною. Градусник на вікні показує вже десять. Так що від стіни холоду більше, ніж на вікні. Ну, в принципі, чотири години без підігріву тут на веранді нормально. Всі живі, на вікнах теж всі живі. Єдине погано, що коли буде мінус п'ятнадцять, особливо вночі, буде важкувато. Ну нічого, закрию двері, переживемо. Ну ось так. Пишіть свої коментарі, що ви скажете про таку мою зимівлю квітів. Буду рада почитати. Якщо є питання якісь, пишіть, я теж відповім на ваші питання. Підписуйтесь на мій канал, мені буде приємно, так як мій канал тільки розвивається, у мене ще мало підписників. Ставте мені лайки. Я ніколи не просила, але дивлюсь, всі кажуть, всі <laughs> просять. Так що буду вдячна. Всього вам доброго. До зустрічі!